Напевно, при перегляді заставки вас ні краплі не здивувало, що на каналі про Львівщину ми присвятили цілий окремий випуск церкві. Так, існує багато локальних приколів про, скажімо так, надмірну релігійність Галичини.
У кольорових розводах віряни чітко бачать дві постаті – Матір Божу, а над нею ангела.
Руки склала і голову склала трошки так возлу і сидить.
Проте, як на мене, християнство досить рівномірно поширене по всій території України, і навіть совку не вдалося знищити нашу віру. Звісно, що були спроби та й філіал чортів у рясах у вигляді московського патріархату не зле так потріпав нам нерви, проте сподіваюся, що це вже в минулому. Сьогодні ж у випуску нас буде цікавити конкретно одна споруда в центрі міста Лева, і так вона виконує сакральну функцію, а в розрізі сучасної російсько-української війни так взагалі стала осередком військових капеланів. А от чим цікава сама будівля, яка має історію в декілька сотень років, сьогодні ми з вами і дізнаємось, а ви поки на наш YouTube канал підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих випусків, які, між іншим, виходять щотижня. Так от, гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла, що знаходиться у самому центрі Львова, історично був збудований на березі річки Полтви, яка протікала безпосередньо під мурами міста. Ця ріка, поки її не закопали під землю та не зробили з неї каналізаційний колектор, виконувала функцію як транспортної артерії, так і природного бар'єру від потенційних агресорів, а на її березі одразу височив старий мур міста. Власне, практично за цим муром в приблизно 17 столітті і побудував свій монастирський храм такий собі орден єзуїтів. І якщо хто не в курсі, то це тусовка католицьких монахів. Так, щоб не вдаватися глибоко в деталі, десь півтисячоліття назад був заснований чернечий орден під назвою Товариство Ісуса і за мету собі поставив євангелізацію, розвиток освіти та наукових досліджень. Так, це зараз дивно чути, що церква має якесь відношення до науки чи просвітництва, а не виконує виключно релігійну функцію. Проте в середньовіччі монастирські храми могли бути рушієм прогресу, втілюючи в життя новітні винаходи людства. Одним словом, це товариство Христа або єзуїтів вирішило збудувати собі монастирський храм, найняло відомого італійського архітектора на ім'я Джакомо Бріано та приступило до реалізації проекту. Звісно, через те, що будувалося це у Львові і храм не мав вбудованого паркінгу та трьох поверхів комерції, проект затягнувся ще на стадії громадських слухань, і за різними даними будівництво тривало від 6 до 10 років. Власне, через такі довгі терміни дехто з дослідників вважає, що проект належав не тільки італійцю Джакомо, який долучився до роботи аж на шостому році, але такі деталі не думаю, що сильно суттєві. Так от, за кінцевим проектом будівля мала два поверхи, при тому, що другий використовувався більше меценатами, державними діячами та, зрештою, учнями того ж єзуїтського колегіуму, що навчалися при монастирському храмі.
Одним з них був сам гетьман Богдан Хмельницький, і тепер ви знаєте про нього трошки більше, ніж он як про того дядька, що на 5 гривнях намальований. З часом колегіум трішки мутував, відірвався від церкви і до сьогодні перетворився в університет імені Івана Франка, переїхавши в іншу споруду, а храм продовжив використовуватись за прямим призначенням. Що цікаво, колись будівля монастиря мала ще й свою особисту вежу, яка була вищою за міську ратушу та сягала добрячих 60 метрів. Існує міф, що її висота насправді була під сотню метрів, проте пішла ця інформація від неправильної метричної системи, де вказувалося про висоту у сотню ліктів. Ні, можливо, хтось і має метровий лікоть. Проте, якщо це перевести в сучасну систему обчислення, то вийде ті самі 60 метрів, що теж досить немало. Для порівняння це як 20-поверховий будинок, і уявіть собі таку споруду в центрі міста. Урбаністи були би в шоці. Я не відкрию вам таємницю, якщо скажу, що Львів, окрім того, що активно розвивався і розростався, періодично любив горіти. І ця невесела атракція сталася з храмом в 1734 році, суттєво пошкодивши інтер'єри святині. Після цього неприємного інциденту відновленням споруди займалося безліч різних майстрів, проте найвідомішими з них були Франциск та Себастьян Екштайни. Загалом ці моравські хлопці тісно товаришували з єзуїтами та водночас розписали багацько схожих сакральних споруд, але їхні фрески в гарнізонному храмі – це окремий витвір мистецтва. Рекомендую якось заглянути туди, адже більшість з них збереглось та наразі відновлюється. І якщо подумати, що роботам майже 400 років, то цей факт справді вражає. В 19 столітті 60-метрову вежу таки розібрали, і яка була причина цьому, не до кінця відомо, але можна припустити, що споруди такої висоти, напевно, не були призначені для довгої експлуатації. Або ж львівська ратуша почала комплексувати, чому-то не вона найвища в центрі, і цей варіант я би теж не відкидав. Загалом храм єзуїтів спокійно пережив декілька століть експлуатації, пожежу, розвиток науки та прогресу, проте все ж найскладніше йому стало в період окупації совком. Яка неочікуваність. Спочатку, в 1939 році, повністю згорів дах храму, який вдалося відновити тільки через 20 років після інциденту, а саму споруду зачинили 4 червня 1946 року. Монахи, що до того часу спокійно там перебували, мали б покинути храм, отримавши принаймні нагоду вивезти найцінніші речі. Серед них була і коронована у 1905 році ікона Матері Божої Утішительки, яка по наш час зберігається у Вроцлаві, хоча могла би тішити око львівських туристів. Після закриття храму спочатку його використовували як склад паперу, проте згодом в 1960-му в приміщенні почало формуватися одне з найбільших фондосховищ Львівської національної наукової бібліотеки імені Василя Стефаника. Насправді масштаб збереженої бібліотеки був грандіозний, адже в стінах церкви зберігалося близько 3 мільйонів книг, що навіть по сучасним міркам є колосальною цифрою. Після розвалу совка багатьом львівським спорудам почали повертати їх первісне призначення. Проте гарнізонний храм чекав свого часу аж до 2008 року, коли почалась дискусія з приводу відновлення споруди.
По закінченню консультації її віддали Українській греко-католицькій церкві, яка в свою чергу за сприянням Центру військового капеланства перевезла архів книжок в інші місця та відкрила храм 6 грудня 2011 року. Дата, між іншим, була не випадковою, адже в цей день святкували своє 20-річчя Збройні сили України. І фактично відтоді гарнізонний храм Петра та Павла став таким собі сакральним місцем, в тому числі і для військових. Там вони беруть шлюб, хрестять своїх дітей та відправляються, як би це сумно не звучало, в свою останню путь, шануючи традиції українського народу. Особисто я абсолютно не релігійна людина, проте свічку за знищення Московії все ж би поставив, проходячи повз, та й вас закликаю, заодно архітектурою помилуєтесь. З дня свого повторного відкриття у церкві проводять роботи по відновленню пошкоджених елементів інтер'єру та фасаду, що пережили багато за всю свою історію. А у грудні 2017-го було презентовано завершений перший етап реставрації частини стінописів. Загалом дуже рекомендую заглянути всередину, а для поціновувачів підземель там ви знайдете непогану таку екскурсію з можливістю погуляти під містом. Між іншим, про ці підземелля ходить багато міфів, що там знаходились якісь катівні чи схожі приміщення, де примусово змушували слухати пісні Олега Шугара. Проте все набагато прозаїчніше. Там було розміщено поховальні зали, або ж, як їх називають, крипти. Не путати з криптовалютою, мамусині ви інвестори. Між іншим, при детальному вивченні цих підземель вдалося розкопати рештки будинку, датованого 1382 роком, і на місці істориків я би далі не копав, бо невідомо, що ще там можна знайти. Якщо загалом розібратися, то майже кожна друга споруда в центральній частині Львова має таку історію, проте все ж гарнізонний храм станом на сьогодні наділений особливим змістом, враховуючи російсько-українську війну. А його історія лише показує, що ми вже пережили окупацію, вистояли, зберегли власну ідентичність, а тепер даємо гідну відсіч, щоби знову не повернутися в часи, коли наші сакральні споруди використовують як склади для паперу.